Вітаю, друзі! Мене звати Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи, де я займаюся рукоділлям і ділюся з вами своїми уміннями. Минулого разу я записала для вас майстер клас на п'яточку «Солодкий помідор», яка була зв'язана на двох третіх із загальної кількості петель. А сьогодні я покажу вам другий варіант цієї ж п'яточки. Вона буде зв'язана рівно на половині всіх петель, але для цього нам треба буде зробити зовсім невеличкий клин підйому. Отже, тут у мене, <laughs> я вам покажу, це був минулий майстер-клас, у нас тут видно, що на двох третіх зв'язана п'яточка і одна третя припадає наверх. А ця п'яточка у нас зв'язана на половині петель, лише ми з вами тут зробили невеличкий клин підйому. Клин підйому треба зовсім невеличкий, тому що сама п'яточка така собі кругла, ну, від цього і назва, мабуть, така як помідорка. І вона досить така нормальна п'яточка, але все одно для чоловічого розміру, для чоловічої ноги, в яких є великий і високий підйом, повнота, то нам потрібно зробити е, зовсім невеличкий клин підйому, зовсім, там буквально кілька петель. Зазвичай я розробила свою таку <laughs> методом проби помилок, е, е, таку собі формулу, що клин підйому повинен бути, е, якщо у нас ми беремо загальну кількість петель, ділимо напополам, і скільки петель у нас набрано на одній спиці, тобто половина петель, ми її розділяємо на чотири. Тут у мене на даній, на даній шкарпетці, ось у мене, я вам зараз покажу, тут у мене набрато по двадцять вісім петель на кожній спиці. Тобто клин підйому ми будемо вирахувати таким чином. двадцять вісім петель ділимо на чотири, і це буде сім петель. Тобто нам треба буде до цієї спиці прибавити сім петель. Їх треба заокруглити або шість, або вісім. Потім ми цю п'яточку ділимо на три. Нам треба, щоб у нас була одинакова кількість петель. Якщо ми додамо шість, наприклад, у нас тут є двадцять вісім, ми додамо шість петель, у нас вийде тридцять чотири петлі. Тобто це буде по дванадцять, тому що ми пам'ятаємо, що у нас має бути парна кількість петель по краях.
По дванадцять і всередині буде десять. Я додала вісім петель, тобто заокруглила в більшу сторону. І так у мене вийшло по дванадцять петель на кожну із цих трьох частинок. Я думаю, ви все зрозуміли. І зараз ми з вами будемо, власне, вив'язувати клин підйому. Тобто вісім петель, я розрахувала, що мені потрібно додати вісім петель для клину підйому. Як ми будемо його в'язати? Після першої петельки і перед останньою ми будемо робити накиди. Далі пров'язуємо ряд, наступний ряд пров'язуємо всі накиди лицьовими. Далі знову робимо після першої і передостанньої петлею, і так буде у нас чотири ряди і чотири ряди між ними лицьовими. Тобто у нас буде пров'язано вісім рядочків у висоту. Зараз я вам покажу, як ці добавочки роблю я. Першу петельку пров'язуємо, другу петельку, дивіться, ось у мене так накинута ниточка. Я повертаю палець ось таким чином і піддіваю ось таку петельку, затягую. Це у мене буде перший накид. Далі до кінця рядочку пров'язую лицьовими. Так. Тепер перед останньою петлею ми робимо ще один накид. Тепер я так держала ниточку, тепер я її держу ось так і накидую ось таким чином. Тобто петелька повертається в іншу сторону. І останню пров'язуємо. Зараз пров'яжемо наступну спицю самостійно і покажу вам, як я пров'язую ці накинуті петельки. Ось я пров'язала першу петельку, тут у мене виходить накид. Але я, якщо я його так візьму, ось так, тоді я його розверну. А нам треба, щоб він був схрещений. Тому я беру за задню стінку і так пров'язую лицьовою, щоб ми її не розвернули. Далі весь ряд до кінця лицьовими.
Пров'язуємо до передостанньої петельки, там, де у нас знову накинута петля. Ми пам'ятаємо, що цю петельку ми накидували іншою стороною. Ось тут наша петелька. Зараз цю петельку ми пров'язуємо не за задню, як попередню, а за передню стінку, щоб ще більше її схрестити. Ось так. І лицьова остання петля. Тепер знову пров'язуємо самостійно рядочок і знову я вам покажу ще раз, як я роблю свої прибавочки. Ну ось, ми знову дійшли до нашої п'яточки і знову будемо робити добавочки. Першу пров'язуємо лицьовою і знову робимо прибавку. Ось так повертаю пальчик і піддіваю петельку, затягую. Далі пров'язую лицьовими до кінця рядочка і, не доходячи до останньої петельки, ми знову будемо додавати петельку. Так, ось у нас передостання. І зараз перекидую ниточку не так, а навпаки ось так. І ось сюди завожу свою спицю і підтягую петельку. Зараз знову пров'яжемо рядочок. І знову я вам покажу, як я їх пров'язую. Ще раз я, я вам покажу, щоб ви бачили і запам'ятали.
Ось. Першу петельку пров'язуємо, другу петельку ми підтягуємо і в'яжемо за задню стіночку, щоб її ще більше перехрестити. Ось так. Пров'язуємо до кінця. І останню, і в кінці наш накид будемо пров'язувати вже за передню стінку. Тобто на початку і в кінці ми розвертаємо наші петельки в різні сторони. Це виглядає гарно, естетично, і такий спосіб мені дуже подобається, тому що там у місці прибавки петель не залишаються ніякі дірочки, і все виглядає гарно. Ось так, передостання у нас петелька добавочка, і ми її підтягуємо і за передню стінку, щоб її ще більше схрестити, так, перехрестити, ось так. І остання. Так нам потрібно буде зробити чотири прибавки по дві петельки, тобто на початку і в кінці чотири прибавочки, але пров'яжемо ми вісім рядів, тому що перший ряд, один ряд прибавки, один ряд просто лицеві, знову прибавки, знову лицеві, і так чотири рази, поки в нас не буде по чотири петельки по боках, тобто у сумі вісім петель додано. двадцять вісім плюс вісім у нас має вийти з вами на оцій спиці тридцять шість петель. Все, зустрінемось далі, і я вам покажу знову, як в'язати п'яточку, хто не дивився попередній мій майстер-клас. Ну ось, це мої тридцять шість петель, і я пров'язала вже всі добавочки лицьовими, дійшла до кінця, і зараз ми будемо працювати з цією стороною. Тобто розвертаю свою роботу і буду в'язати виворітній ряд. Це у нас вже починається наша п'яточка з виворотнього ряду. В'яжемо, першу знімаємо і в'яжемо до кінця виворітніми петлями. Цілий рядочок пров'яжемо до кінця, а далі будемо вив'язувати саму п'ятку.
Так, дійшли до кінця, розвертаємо знову і з лицевого ряду в'яжемо таким чином. Першу петельку знову знімаємо і в'яжемо весь рядочок лицьовими петлями, не дов'язуючи до кінця дві останні петельки. Так, пров'язуємо. І не дов'язуємо до кінця дві петельки. Так, ось, ще дві. І у нас в кінці залишаються дві петельки. Тепер знову розвертаємо ряд. Ось так розвертаємо роботу. І <clears throat> починаємо ряд так. Знімаємо першу петлю і далі в'яжемо виворітніми, знову ж таки, не дов'язуючи до кінця ряду дві петельки. Так будемо з вами в'язати ось такими поворотними рядами, не дов'язуючи по дві петлі, по дві, по дві, по дві з усіх сторін. Ось так. Ось у нас залишились дві петельки. Ми знову розвертаємо роботу і знову в'яжемо лицьовими. Першу петельку просто перезнімаємо. Далі в'яжемо В'яжемо рядочок і в кінці зараз я вам покажу, як ми будемо його в'язати. В кінці у нас вийде з вами ті дві петельки, які ми не дов'язали в попередньому ряду, і між ними утворюється ось така виїмка. Зараз ми будемо в'язати і не дов'яжемо дві петельки до цієї виїмки. Ось так. Дивіться, ось так. Не дов'язуємо до виїмки знову дві петельки. Знову перевертаємо нашу роботу. Знову першу петельку знімаємо і в'яжемо цей ряд так само, як в'язали лицьовий, не доходячи до такої ж виїмки на дві петельки. І таких розворотів нам треба буде зробити шість. Тобто у нас повинно бути шість раз по дві петельки, тобто дванадцять петель ось тут, дванадцять з цієї сторони і дванадцять у нас залишиться всередині. Ось так. Не дов'язали дві петельки, перевертаємо роботу і знову в'яжемо лицевий ряд, першу знімаємо і далі в'яжемо таким самим чином всі рядочки, не доходячи по дві петельки до виїмки. Поки всередині у нас не залишиться дванадцять петель на середній частині. Ось так. Знову розвертаємось. Далі пров'яжете самостійно і зустрінемося з вами. І так, ми з вами пров'язали останній рядочок. Тепер розвертаю я свою роботу. Тут у мене по дві, рахуючи два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. З цієї сторони так само два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. І між ними, між цими по дві, по дві петельки у мене виїмки. Зараз розвертаю я свою роботу і буду в'язати лицевий ряд. І тут ми будемо пров'язувати ці петельки таким чином, щоб у нас ці виїмки затяглися і не було ніяких дірочок. Першу петельку знімаю, ці лицьові, середню частину в'яжемо лицьовими. Ось так. І дивіться, перед виїмкою у мене така петелька. Як я заповню цю виїмку? Я піднімаю цю петельку. Цю петельку ми перезнімали, це було початок ряда. І я піднімаю цю дужечку. Так, ставлю на спицю і пров'язую за передню стінку обидві петельки. Ось так. Так, ну що ми? Тепер наступну петлю пров'язую просто лицевою, а далі знову перед виїмкою, знову, знову у мене ось такий, така петля, яку я мушу підняти ось цю стіночку і пров'язати знову так за передню стінку. Тепер знову лицьова і знову така петелька, де ми розвертали своє в'язання і перезнімали першу петлю. Знову піднімаємо цю дужечку і пров'язуємо за передню стінку. Знову лицьова, знову піднімаємо дужечку і пров'язуємо за передню стінку. Ось дивіться, як у нас тут виглядають ці петлі і нема ніяких дірочок. Далі лицьова, і знову ми піднімаємо цю стіночку і пров'язуємо за передню стінку дві. Лицьова, знову дужечку піднімаємо, пров'язуємо за передню стінку, лицьова і остання петелька так само. У нас це була перша петля при розвороті, і ми її просто знімали, і ми повинні підняти ось цю дужечку. Щось вона мені не дається. Ось так підняти її і пров'язати лицьовою обидві петельки за передню стіночку. Ось так. Все. Далі переходимо на другу спицю і в'яжемо другу спицю, щоб нам перейти сюди знову і тут так само зробити, як ми зробили на цій частині. Тепер в'яжемо по колу, пров'язуємо лицевими цю нашу спицю.
Так. І тепер в'яжемо нашу передню частинку таким способом. Передня, е, сама перша петелька в нас завжди знімалася, тож ми знову піднімаємо ось цю дужечку і пров'язуємо першу петельку вмісті з нею чи за передню стінку. Ось так. Далі знову лицьова, знову піднімаємо дужечку і знову пров'язуємо обидві ці петельки за передню стінку. Далі знову лицьова, знову піднімаємо дужечку і так в'яжемо всі дванадцять петель. Лицьова, дужечку піднімаємо. Так, лицьова, що ось тут у нас? Лицьова. І ось ще цю, бо тут у нас такий роз'єм. Все. Далі всі петельки лицьові. Ось так у нас вийшло. Тепер, тепер ще ми з вами пров'яжемо один круговий ряд цю спицю і цю самостійно і зустрінемося з вами. Ну ось я пров'язала ще один круговий ряд.
І це наша п'яточка. Дивіться, як все гарно закрилось, ніде нема ніяких дірочок. Я пров'язала лицьовою ось до цього, до кінця рядочка, і зараз я буду розвертати і знов повторювати те, що ми в'язали з вами. Знову ми зробимо один виворітний і з лицьової сторони почнемо знову не дов'язувати по дві, по дві, по дві, по дві петельки. Це ми з вами пров'язали один клин, ось цей, якщо вам добре видно, це був ось цей клин. Зараз нам ще треба зробити два такі клини, і аж тоді ми почнемо робити вбавочки, будемо зменшувати ось тут петельки, клин наш зробимо і вийдемо вже на нашу фінішну пряму. Я думаю, це не складно. Один ми з вами пров'язали, два пров'яжемо самостійно і зустрінемось ось тут. Ну ось, ми з вами пров'язали всі три клини нашої п'яточки. І зараз нам треба буде робити клин. Ось тут ми додавали по чотири петельки, по обидві сторони вісім петель. І зараз ці вісім петель нам треба буде зменшити, щоб у нас залишилась початкова кількість петель, тобто в моєму випадку це двадцять вісім петель. Я завершила п'яточку, пров'язала два кругові рядочки, як після кожного клину, і зараз ми будемо зменшувати наші петлі. Я роблю це таким чином. Першу петельку знімаю, наступні дві розвертаю, ось так, і пров'язую за задню стінку дві рази. Далі пров'язую лицьові, до кінця рядочку не дов'язую знову три петельки, щоб так само в кінці ряда скоротити петлю. Зараз я ось так дов'язую і в кінці рядочку я пров'язую їх так, дві разом підтягую і пров'язую дві за передню стінку і остання лицьова. Далі я в'яжу ряд без убавочок, просто лицьовими, далі знову роблю убавочки. І так ми з вами повинні скоротити по чотири петлі з кожної сторони, чередуючи ряд убавочок, ряд просто лицьових.
Ось така п'яточка у нас з вами вийде. Дивіться, де набирала петельки, де збавляла, ніде ніяких дірочок. Тут, де робила клини, нема дірочок. П'яточка дуже зручна. Для чоловічої ноги взагалі саме те, тому що у мужчин наших високий підйом, і це їм дуже зручна п'яточка, вона гарно лежить по нозі. Не скажу, що вона моя улюблена п'яточка, але вона цікава і має право бути. Кому сподобався мій ем ка, не жалійте своїх вподобайок, а також підписуйтесь, хто ще не підписаний. Так я знатиму, що <laughs> не дарма стараюсь. А на питання і пропозиції чекаю вас у коментарях. На цьому буду з вами прощатися. З вами була ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Дякую, що були зі мною, що дивились мене. До нових творчих процесиків. Па-па!